Добротолюбіє. Том другий. Повчання святого Єфрема Сиріна. Розділ п'ятий. Про загальну боротьбу з вісьмома головними пристрастями. Знай, що існують вісім помислів, які творять усе зле: черевоугодництво, блуд, срібролюбство, гнів, дочасна печаль, відчай, марнославство і гординя. Саме вони ведуть боротьбу з кожною людиною. Ти ж, якщо хочеш перемогти черевоугодництво, полюби стриманість, май страх Божий і переможеш. Якщо хочеш перемогти блуд, полюби бдіння і спрагу, завжди думай про смерть і ніколи не розмовляй з жінками і переможеш. Якщо хочеш перемогти срібролюбство, полюби безкорисливість і немарні витрати. Якщо хочеш перемогти гнів, набудь лагідності і великодушності, та пам'ятай про те, як багато зла заподіяли юдеї Господу нашому Ісусу Христу. Однак Він, як чоловіколюбець Бог, не гнівався на них, а навпаки, молився за них такими словами: «Отче, відпусти їм гріх цей, бо вони не знають, що творять». Луки двадцять три, тридцять чотири. Якщо хочеш подолати дочасну печаль, ніколи не сумуй через щось минуще, але якщо тебе ранять словом, чи тривожать, чи ганьблять, не печалься, а навпаки радій, тільки тоді печалься, коли згрішиш. Але й у цьому разі додержуйся міри, щоб не занепасти духом і не загинути. Якщо хочеш перемогти відчай, візьмись хоча б ненадовго за яке-небудь рукоділля, або читай, або часто молися. Якщо хочеш перемогти марнославство, не люби похвали, ні пошани, ні гарного одягу, ні сидіння на першому місці, ані переваг, а навпаки, люби, щоб тебе засуджували і ганьбили, обмовляючи, і докоряй сам собі, що ти грішніший за будь-якого грішника. Якщо хочеш перемогти гординю, то ніколи не кажи, що робиш щось своїми трудами чи силами, але чи постишся, чи перебуваєш на бдінні, чи спиш на голій землі, чи співаєш псалми, чи б'єш багато поклонів, кажи, що чиниш усе з Божою допомогою і завдяки Божому заступництву, а не власними силами та стараннями. Про боротьбу з черевоугодництвом.
Не бажай, чернече, їсти м'яса і не упивайся вином, бо загрубне твій розум і з головою поринеш у житейські турботи. Ознаки доброго життя у молодому ченці – смирення, утримання від вина та багатослів'я. Хто любить їх, той не доведе до кінця доброго життя. Не змушуй свого брата впиватися вином, хоч він би і здавна його вживав, бо корабель будується довго, а руйнується миттєво від одного удару. Хто бажає спокою для плоті, той готує для себе багато напастей, а довготерпеливий спасається. Краще їсти у Господі та дякувати Господу, ніж не їсти і засуджувати тих, що їдять і дякують Господу. Ти сів за трапезу, їж хліб, а не засуджуй ближнього, щоб через осуд не зробитися тобі тим, хто поїдає свого брата. Будь здоровим у вірі та їж усе, що пропонують тобі у Господі. Якщо вам запропонують щось їстівне, однак ти не захочеш цього їсти, то не відсипай його з трапези, якщо інші хочуть їсти та дякувати Господу. Ти сів до столу, їж як людина і не оглядайся як неук. Один брат сказав: не через відразу я відмовляюся їсти м'ясо, бо всяке творіння Боже добре і ніщо не погане, але оскільки написано не личить нерозумному пишність, то безрозсудно ченцеві їсти м'ясо тварин. Коли дадуть тобі шматки, залишки, то не гребуй і шматками, бо Господь повелів учням своїм зібрати залишки, щоб нічого не пропало. Гідна докору людина, яка впивається вином. Хоч я бачив багатьох, однак не знайшов нікого подібного до того, хто впивається. Стриманість виснажує плоть, а об'їдання робить грубим розум. Чернече, пригнічуй та поневолюй свою плоть, щоб не бути тобі відкинутим. Роби у плоті своїй і принесеш плід Богові. Чи хочеш ти, чернече, здобути спокій у товаристві братії? Задовільняйся спільною трапезою братії, і буде це зціленням для плоті твоєї і лікуванням для кісток твоїх, і душа твоя не зазнає шкоди. Не дивися на вино, як воно червоніє, як воно іскриться в чаші, згодом, як змій, воно вкусить і вжалить, як аспид. Лев у погоні за здобиччю для свого черева потрапляє в полон, і черевоугодник принижується, щоб задовольнити своє черево. Від великої кількості їжі грубіє розум, а добра стриманість його очищає. Хто впивається і дратується, той бентежить душі своїх братів, і посоромлення його постійно з ним. Людина, яка випиває ввечері, чинить і говорить, чого не слід, і на ранок розкаюється, однак, якщо знову знайде вино, то чинить так само.
Не упивайся вином, хоч і вмовляють тебе друзі навколо, бо якщо здолає тебе вино, то ті, що вмовляли тебе, найперші тобою спокусяться. Черевоугодник трудиться і тужить за тим, як наповнити черево своє їжею, а коли поїв, то мучиться під час травлення, тоді як стриманість супроводжують здоров'я і тверезість. Чернець черевоугодник піклується про багато речей, а стриманий уподібнюється сарні у полі. Не турбуйся, чернече, про черево, і матимеш спокій. Не вистачить усіх дров у лісі, щоб наситити вогонь. Такою ж ненаситною є і плоть, як її не задовільняй. Пастир, який упивається, не буде пасти довірених йому овець, а сонливий до всього, що й сам стане здобиччю звірів, бо терня ростуть у руках п'яниці, а душа стриманого припадає до Бога. Стриманість – це вдача терпіння. Не упивайся вином на догоду людям, бо зазнаєш великого сорому, коли знайдуть тебе п'яним. Спожив ти хліба і наситився, віддай славу Богові, який наситив тебе. А якщо хочеш задовільняти своє тіло малим, то віддай славу Богові, що укріпив тебе, і не кажи перед усіма, не з'їв я і навіть такої-то скибки хліба. Бо що додаси цим собі? Хіба не засуджуєш таким чином тих, хто їсть та дякує? Чернець черевоугодник називає піст часом печалі, а стриманий під час посту не дивиться похмуро. Гадаю, як стримуватися понад міру не заслуговує на похвалу, так і нехтувати необхідною стриманістю некорисно, бо якщо довгий час будемо вхилятися від визначеної для нас їжі, то забракне у нас сил для служіння. Так само гідне осуду пересичення їжею. Сказано: горе вам ситі нині, бо будете голодувати. Луки шість двадцять п'ять. Крім того, нестриманий зазнає плотських пристрастей від безмірності. Через те слід побожно і належним чином керувати тілом. Прийнявши втіху на трапезі, не ходи по келіях, але перебувай у мовчанні в своїй келії, бо диявол багатьох спокусив вином. Через те бути у чужій келії, прийнявши втіху, примара безбоязності і розбещення. У подібних зібраннях стаються падіння душ, особливо коли у настоятеля бездіяльний жезл. Бо хто не хоче приборкувати свій розум страхом Божим, той потребує людського страху, щоб ним стримуватися від марного, подібно до того, як раб поводиться цнотливо через суворість господаря. Їжу вживай просту та необхідну, щоб твій розум не огробів від об'їдання, від пияцтва і житейських турбот. Луки двадцять один, тридцять чотири.
Бо одержимі подібною пристрастю і блуд не вважають блудом, і перелюб не перелюбом, та не зрікаються всього того, що роблять язичники, які не знають Бога, але все це чинять безбоязно, нічим не відрізняючись від свиней у багнюці, не пам'ятають ні закону, ні пророків, ні самого Господа, який воплотився, щоб знищити беззаконний гріх. Тож не май пристрасті ні до м'яса, ані до пиття вина, щоб не втратив твій розум здатності приймати духовні дари. Не потішайся лазнями, напоями і надмірністю м'яса, бо впадеш у непоборну небезпеку, якщо згрішиш у чомусь важливому. Не слухай порад людей, які собі догоджають, бо вони зробили себе рабами черева і плотських пристрастей. Об'їдання та багато пиття дають насолоду тільки в теперішньому, наступного ж дня залишають у думках неприємність та розслаблення.